Якщо подружжя розлучилось, і з ними в шлюбі був кіт або собака, які залишилися жити з жінкою, чи повинен чоловік платити аліменти на тварину? Згідно законодавства, тварина то майно. На майно аліменти платять, воно ж живе, це майно по закону. А згідно законодавства, тварина то це майно. І ну, ти якби ти володієш котом. Ти якби, їбать, ну тут поле для дискусії піздець. До речі, саме питання, оце от тут весь ключик в цьому слові, це повинен. Що таке повинен? Ти не можеш нав'язати комусь обов'язок. Ти можеш обов'язок тільки взяти на себе. Не можеш сказати, що хтось щось повинен. То, що ніхто нічого не повинен, ну умовно. Але якщо ви домовлялись, то з етичної точки зору, для збереження всесвітнього балансу, називайте як хочете, ти якщо взяв на себе це, то тоді ти якби повинен. І тут має бути момент взяття на себе відповідальності. І бажано, щоб воно ще й було проговорено. Ну, наприклад, якщо навіть вони не подумали про те, що вони коли-небудь розлучаться, там, любов, морков на все життя, і вони вирішують, двоє вирішують взяти кота, домашню тварину, ну, бажано, коли найкращий варіант в момент того, як ви берете щось на двох, неважливо, що це, чи то домашня тварина, чи щось інше, і ви це якби шерите, то в цей момент ви домовляєтесь про зони відповідальності на рахунок цього.